Вітаю наших глядачів, вітаю глядачів YouTube каналу Дмитро Чекалкин, YouTube каналу Максим Латокс. І от ми з паном Дмитром, пан Дмитре, говорили про те, що Трамп, він уже з deal, з цією угодою, угодою між Україною і Росією, угодою про корисні копалини, він носиться як курка з яйцем. А в той же час Путін, якщо у Трампа вже позивний deal, то у Путіна позивний, мабуть, двіжуха. Тому що, очевидно, не хоче він ніяких мирних перемовин, як би там не заохочував, скажімо так, його ем, Трамп. Пане Дмитре, що думаєте про це?
Ну, нарешті Путін зрозумів, що все ж таки, ой, вірніше, Трамп зрозумів, що головною перешкодою для порозуміння, для замирення є саме Путін. І вперше він звернувся безпосередньо до нього з претензіями, звинуваченням, bad timing, капслоком написав там «Стоп, Володимир, Володимир, стоп». Тобто, <laughs> ну, взагалі-то сьогодні дійсно в сучасних європейських традиціях писати щось капслоком, те, це може звертатися безпосередньо до якогось персонажа, це вже як образа, <laughs> як підвищений тон, знаєш, людина починає кричати. Але більше е, звернули увагу глядачі на це формулювання, що значить bad timing, да? Погано, погано вибраний час. Тобто, якщо б він вдарив цими, цією балістикою корейською е, за тиждень, то це було б все нормально. Головне, щоб зараз, от той момент, коли Віткофф до нього летить, то не треба було в, в, стріляти ракетами. Ну, тобто, знову ж таки, якщо в нас нашого <laughs> нарциса Володю контролюють, все ж таки йому не дають, як Трампу самому писати в соціальних мережах, все ж таки його ретельно перевіряють, його твіти, його там повідомлення в інших соціальних мережах, то, на жаль, Трамп здебільшого не дає жодному з своїх родичів, оточуючих співробітників право користуватися його профілями в соціальних мережах і звертають увагу, що дійсно, коли він там три години грає в гольф, то якось дивно не, <laughs> жодна соціальна мережа не, не вибухає його якимось там емоційними зверненнями. Тобто, що дійсно, що він сам не все це редагує, пише і, відповідно, відсилає, да, в інформаційний простір. Ну, але <clears throat> те, що сьогодні Віткофф хоча б руку до грудей не прикладав, коли побачив свого друга, великого світового діяча <laughs> Путіна, це теж дехто там читає такі ознаки, да, що це певне охолодження їхніх стосунків відбулося, але все рівно усмішка була там на ширину плечей у цього Віткоффа, коли він <clears throat> в кремлівських палатах там зустрів Путіна. Ну і обговорюють все ж таки оці формулювання, наскільки важливо для росіян саме, щоб Сполучені Штати визнали Крим не тільки де-факто, але й де-юре належним до російської території суверенної, хоча, зрештою, в їхній конституції всі ці регіони однакові, вони всі, і Донецька, і Луганська область, а тут, бачиш, і Крим, а тут е, така градація, що Луганську, верніше, Крим вони визнають і де-факто, і де-юре, Луганську область всю де-факто, а Донецьку частково де-факто. Ну, тобто, ось така казуїстика, ну, що це начебто такий крок назустріч Путіну, враховуючи його такі фантомні оці <clears throat> болі за втраченим свого часу Кримом, що Хрущов віддав російський Крим, тому для нього настільки емоційно важливо це, щоб в родну говінь вернув, повернувся цей півострів, що от треба визнати американцям саме, хоча насправді це, ну, по великому рахунку нічого ж не, не, не впливає, те, що американці в якомусь там запишуть своєму документі, що вони визнали Крим російським. Таке відбулося сім, скільки, сім років тому, да, у дві тисячі вісімнадцятому, коли підписувалася ця угода Авраамова, і треба було вмовити марокканців встановити дипломатичні відносини з Ізраїлем. Тоді, як відомо, цей Джаред Кушнер, зять Трампа, під час своєї човникової дипломатії досягнув тоді угоди з марокканським королем, що ми запишемо, що ми визнаємо в територію Західної Сахари вашою суверенною територією. Тобто, ну, але, в принципі, ні, ні на що це не вплинуло. Жодна резолюція ООН, жодна інша країна не змінила свого ставлення. Більше того, ну, мені свого часу в Академії Генштабу Алжирській довелося якраз е, працювати з групами цього фронту Полісаріо. Нагадаю, що це корінна, некорінне населення <clears throat> Західної Сахари, воно роками виборювало право на власну державу, на, на яку зазіхали з одного боку на півночі Марокко, з іншого боку Мавританія. І їх підтримує якраз Алжирська Народна Демократична Республіка, тобто ніхто з африканських країн свого ставлення після цього до цієї кризи Західної Сахари не змінив. Вона так і лишається, вважають цю статус цієї території окупованою. Ну, сьогодні вже практично, мені здається, мавританські війська там вже вийшли, а більша частина там, де немає в фронту Полісаріо своїх, ну, таких потужних осередків, вона практично під контролем Марокко, і це дійсно багато територій, які корисними копалинами багаті і багаті, і це дійсно підсилює марокканську економіку. Але я ж згадую цей прецедент, що це те, що американці записали, що вони визнають марокканський суверенітет над Західною Сахарою, нічого принципово не змінило в світовій політиці. Тому, як на мене, ну, я не думаю, що і в цьому випадку, якщо американці погодяться там вписати в якомусь документі, що вони визнають, ця адміністрація, вірніше, це ж знову ж таки, може бути абсолютно змінено наступною адміністрацією, коли вона прийде до влади, і це, і це рішення буде, буде переглянуто. Тому я на місці там наших європейських переговорників, може, не ставив так принципово питання руба, що треба ось виключити це, це положення.
Пане Дмитре, дивіться, я от про що думаю.
Оця декларація про те, що американці ніколи не визнають Крим окупованою територією, вона ж фактично була зроблена за часів Трампа, так? І я думаю собі, сижу, а, логічно, ну ми бачимо купу диму, який напускає Трамп, він хоче deal робити з Україною, deal з Росією, Владимир Двіжуха, тільки один йому заважає, і Зеленський, що не хоче стати на коліна разом з Трампом, щоб великий кремлівський диктатор не, не заважав Трампу боротися перед, скажімо так, не перед, а боротися з Китаєм. Пане Дмитре, як сприймається взагалі в дипломатичному світі те, що спочатку за часів Трампа, за його першої каденції, була декларація про те, що не визнають ніколи Крим російським, а тепер уже якби сам це захотів вписати в мирний план?
Ну, насправді дуже вдало росіяни грають на емоціях Трампа. Всі останні заяви, да, що Лаврова, що тільки Трамп вміє так налагодити з нами співпрацю і зрозуміти російську позицію. Він виключно єдиний в світовій політиці, який зрозумів наші потреби, вимоги і наше становище. Тобто, ну, Трамп же любить такі лестощі, коли йому кажуть, що він унікальний, що він геніальний, що він єдиний. Ну, потім кажуть, що це все провини Байдена, цього клятого, що це при ньому Росія, Україна отримала там обіцянки вступити в НАТО, хоча ну, всі попередні американські адміністрації, то і за часів навіть того ж самого, тої самої першої каденції Трампа ніхто не заперечував вступ України до НАТО. Це ж абсолютно всім зрозуміло, що це не, не є критичним для безпеки Росії, тому що за останні три роки тільки загальна загальний кордон Росії з країнами НАТО збільшився майже в два рази, да, за, за рахунок того, що вступила там Фінляндія, ну, навіть більше, там, на тисячу двісті кілометрів, за рахунок того, що ще дві скандинавські країни приєдналися до блоку НАТО. Тобто, і нагадаю, кордон з Фінляндією, він взагалі там, скільки там, сорок кілометрів від Санкт-Петербургу, на, на відміну від українського кордону, який далекий від центральних регіонів Росії все ж таки. І це ніяк не вплинуло на, на позицію Росії стосовно цих країн. Жодної там навіть заяви, дипломатичної ноти не, не було від російського ем зе ес стосовно того, що дві країни, які межують з Росією, вступили до НАТО. Тобто це виключно привід для того, щоб якимось чином свою виправдати агресію по відношенню до України. Ну і тим, тим не менш, ось Трамп лестить, да, що його визнають таким унікальним, геніальним, єдиним в світі, що тільки він розуміється на російських проблемах. Тобто це дійсно через Віткофа йому ще, можливо, більш промовисті лестощі там передають. Ви ж бачили цю картину, яку <clears throat> написав придворний цей живописець Ніка Сафронов, сам автор цієї картини, пояснював ці шрами, такі промовисті, що стікає кров'ю, але не втрачає віри в свою перемогу. Да? Ну, тобто такий абсолютно компліментарний, компліментарний такий портрет. Ну, а нещодавно журналісти-розслідувачі знайшли такі компрометуючі факти біографії Віткоффа, що він, виявляється, там в дев'яностих роках був поручителем в кримінальних злочинців з російської мафії, давав їм там рекомендації на придбання тих чи інших об'єктів нерухомості. І нагадаю, що саме ці російські бізнесмени з кримінальним минулим там чи сумнівною репутацією, вони і рятували Трампа від банкрутства.
Я прочитаю, що написано, зокрема, у публікації Reuters, що за планом так званим Трампа передбачено взагалі у угоді. Йдеться про те, що США де юре визнають Крим російським, США де-факто признають, визнають контроль над Луганською областю. Цікаво так, чому окремо Луганська область. От, пане Дмитре, зараз глядачами дивились так, що написано в публікації. Мене взагалі вражає, чому окремо Луганська область, так, от подумати тільки, да, і що де-факто визнають контроль над Луганською областю, і окремо де-факто визнають контроль над частинами Запорізької, Донецької і Херсонської областей. Це мене дивує, чому їх розділили, тому що ми маленький клаптик контролюємо, чи як?
Ну, ну тому що в нас лишається дійсно лише маленька частина неокупованої Росією Луганської, Луганської області, і саме в цьому попередньому плані передбачено, що українські війська мають полишити цю неокуповану частину, віддати повністю всю Луганську область Росії, а росіяни натомість мають вийти з частини неокупованої, окупованої досі частини Харківської області і вся Кінгурська коса в Чорному морі, яка теж частково, частково окупована росіянами, теж повністю мають її звільнити.
Зрозуміло.
Ну і забезпечити таким чином безперешкодне там судоходство по Дніпру.
Пане Дмитро, от дивіться, мене ще цікавить. Україна повертає Запорізьку АЕС і передає контроль, ну, тобто вона зараз окупована Російською Федерацією, да, і повертає контроль над нею Сполученим Штатам Америки, а електрика буде розподілятися при тому і окупантам, і нам. Цікава історія, так? Далі. Україна м, повертає собі контроль над Каховською ГЕС, Україна повертає оце те, що ви сказали, на Кин, над Кінбурнською косою.
Ну так.
Припинення вогню термінове, Україна отримає гарантії безпеки від Європи. Україна не буде намагатися вступити в НАТО, але Україна нібито може вступити в Європейський Союз. Економічна складова: Україна буде повністю реконструйована, отримає повну фінансову компенсацію. США і Україна Будуть мати економічне партнерство, підпишуть угоду про корисні копалини. Але мене дратує, дивіться, що санкції з Російської Федерації будуть зняті, які накладені ще з чотирнадцятого року. Тобто це фактична легалізація абсолютна анексії Криму, і це легалізація повна безкарності Російської Федерації. Ну, повоював, повоював, дякую, що перестав вбивати, все з тебе зняли, молодець. Те, що захопив, це твоє.
Ну, так, ну, що заспокоює, що йдеться про е, відмову від саме американських санкцій. А, а сам факт відмови навіть від американських санкцій, санкцій він ніяк не зробить Крим повноцінним таким економічним утворенням, тому що заважають саме європейські, здебільшого європейські санкції. Ніхто з, там, нагадаю, провідних російських банків не відкриває свої відділення на території Криму, саме побоюючись європейських санкцій, європейських структур. Ну і, можливо, такий теж як компромісний варіант, що ось там європейські, американські санкції будуть поступово, знову ж таки, це ж там не сказано, що вони будуть одномоментно всі скасовані, що поступово буде, буде шлях скасування американських санкцій. Ну, з певним чином це теж дає гарантію можливості контролю над виконанням Росією своїх зобов'язань. Якщо вони продовжують, не дай Боже, обстрілювати українську територію після припинення вогню, то тоді цей процес скасування санкцій, він затримується, відтерміновується, чи повністю зупиняється. Ну, тобто це ж певним чином дає важіль в тиску і там і впливу на ситуацію з боку Сполучених Штатів. Ну, я насправді не, не вбачаю сам факт контролю Сполученими Штатами над цією найбільшою в Європі атомною електростанцією. Можливо, якраз, як не диво, такий контроль, сам факт контролю буде корисним, оскільки ми знаємо, що в, саме в енергетиці найбільша кількість була завжди зловживань і корупційних схем. Нагадаю, той самий Нафтогаз був на першому місці роками серед українських підприємств, яких максимально була, максимально були просякнуті корупційними схемами. І свого часу якраз от ми аналізували з, з, нещодавно з Карлом Волохом, що заслуга попередньої команди президента Порошенка в тому, що п'ять головних напрямків української корупції були зупинені, і саме це завдало п'яти найбільшим державним підприємствам вперше в історії фіксувати там рекордні доходи, прибутки сто мільярдів. Ну, правда, після приходу зеленого цього шапітолію ці сто мільярдів прибутку перетворилися на сто мільярдів збитків, і на першому місці там і серед <laughs> прибутків, і серед збитків були, був, був сам український, сам Нафтогаз. Тобто, ну, я просто за те, що все ж таки був більш прозорий контроль західних структур. Я часто розповідаю ці історії Карибських островів, яких частина підпадає під контроль Сполучених Штатів чи тих самих Нідерландів там, чи Франції, і де рівень життя значно більший <laughs> за рівень життя в тих, на тих островних країнах, які здобули начебто повну незалежність, начебто користуються абсолютною, немає так, як, так, так, так званого зовнішнього управління, але дуже промовистий факт, що рівень життя в них <laughs> іноді на порядок нижчий.
Пане Дмитре, давайте дуже коротенько, от наш глядач, хвилинку на це витратимо, пише: скажіть, будь ласка, в угоді Зеленський-Трамп погоджений економічний паспорт українця, коли всі, хто народився з двадцять першого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року, отримають свій е, збір від корисних копалин України?
Зрозуміло, що це був популістичний такий крок, подібний до цих є бабусь, коли обіцяли всім пенсіонерам видати безкоштовні смартфони, побудувати мільярд дерев, збудувати в Україні, скільки там, п'ятдесят нових аеропортів, в кожному, в кожному регіоні льодові арени, що там, лавочки з ку ар кодами, президентські університети, провести чемпіонати світу тут в найближчі роки. Я не забуду, як буквально пішов на канікули наш парламент, да, на два місяці майже, нагадаю, напередодні російського вторгнення. Там в офісі президента вони обговорюють питання проведення в Україні Євробаскету. Тобто вся світова преса на перших шпальтах, наступ на українські території з усіх боків російських окупантів, а в нас чемпіонат Європи з баскетболу. Це головна тема для обговорення в офісі президента. Ну і ці ж лавочки з ку ар кодами тоді так, так активно обговорювали, а виявилося, що, виявляється, цей персональний тренер Зеленського, який там з ним займається в цьому спортивному залі, так він мав якийсь там безпосередній інтерес, створили якусь компанію, яка мала забезпечити ці лавочки спеціальними пристроями, щоб пенсіонери могли робити там якісь вправи під музику <laughs> шістдесятих чи сімдесятих років. Якось. Ну, тобто, так само, як і будівництво в Україні Діснейленду, Голлівуду, ну, вся, вся ця ж мутатінь, якою забивали баки українським телевиборцям, просто щоб відволікти їхню увагу. Ну, на жаль, Зеленський, коли йшов до, на посаду президента, він якось не ознайомився з головними функційними обов'язками верховного головнокомандувача і верховного дипломата. Він чомусь вірив, що в нього головна прерогатива буде пересаджати всіх по весні. Ну, потім тільки з'ясували, що в нас взагалі-то система трошки інше працює, да? Але він йшов вже ламати систему. Вони ж всі разом намагалися зламати, слава Богу, не до кінця, але ж це була система життєзабезпечення, яку вони ламали. Ну, ось я хотів
Пане Дмитре, щось вони зламали, але це була система чи ні, от якось мені не зрозуміло інколи стає. Вони, щось вони зламали, але що це? Нога, коліно чи, не знаю, колінна чашечка?
ломатели, ломатели систем. Ну, в нас сто років тому ж були, так ж таки, до основания мы разрушим, а затем новый мир построим. Ну, і от прийшли потім такі червоні слуги народу, які на вуха нашим тодішнім співвітчизникам ті локшини навішали, а потім, на жаль, ці довірливі е, телевиборці, ну, зараз підраховують страшні втрати, а тоді вже через скільки там, дванадцять-тринадцять років їли своїх дітей, не дай Боже. Після того, як оманливими обіцянками, що мир народам, землю крестьянам, фабрики робочим, море матросам, ну, зрештою, да, отримали землю, але в, в гіршому якраз варіанті, коли лягли в цю землю мільйони українців. Ну і, на жаль, зараз те, те, що вони роблять з своїми превентивними заходами по відношенню до опозиції, до політичних діячів, ну це ж практично повторення того, що було рівно сто років тому, була прийнята в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Конституція, ну, тоді перша там, вона не сталінська ще була, перша там радянська конституція, в якій був прописаний тоді якраз інструмент цього позбавлення прав мільйонів громадян тодішнього Радянського Союзу, превентивно позбавили і права власності, і права вибору, а потім так само превентивно позбавили і свободи, і права на життя взагалі, коли трійками приймали рішення про розстріл і брали підвищені е, зобов'язання по кількості страчених, ну, вигаданих ворогів народу, просто щоб, ну, залякати, тримати в, якраз в, в страху мільйони громадян тодішнього Радянського Союзу, цього концтабору.